Друзі, вітаю! Нарешті дочекалися. Історична подія. Це як побачити падаючу зірку чи летучу комету. Трамп потрошки почав наїжджати на Путіна. Більше того, поставив йому ультиматум. Причому не такий, що типу обвалити ціни на нафту. Напевно, він сів, порахував, що це <laughs> може бути трошки дорого. От, а він сказав, введу вторичні санкції. Зараз скепсис можете трошки притримати на секунду. А якщо хтось буде купляти російську нафту, то вже ніколи не зможе мати торгові відносини з Штатами. Це серйозна санкція. Тобто Індія, Китай, всі країни Близького Сходу, які купляли собі російську нафту, а чому ні? А свою продавали. Тобто, щоб свою не споживати, купляли російську дешевше, ну і так 40-50% могли собі заробляти внутрішнього споживання. Трамп каже, ні, все забрали. І якщо купуєте, знайте, з нами справи мати вже не зможете. Ну, якщо не всіх, то дуже багатьох це зупинить. Кажуть, Трампа дуже сильно розізлило, що він не визнавав Зеленського, не визнавав легітимність влади, хотів ввести тимчасову владу, типу під протекторатом ООН. Ну, але Трамп каже, он вам ні Тімор і нікого сюди вводити не треба. І Трамп сказав Путіну, якщо ти не йдеш на зупинку війни, санкції і удари тепер будуть по тобі. І плюс сказав припинити удари, які Росія наносить щоночі по Україні. Давайте проаналізуємо все це. І заяви Трампа, він каналу NBC дуже багато чого наговорив, і британська преса The Sunday Times та Times вийшли те, як Путін маніпулює Трампом і загалом розклали його психологічні стратегії. Трошки є сентиментів, які не зрозуміло, чому з'явилися від New York Times. Можливо, Байден став політичним інсайдером і почав закидати, як він злився на Україну, коли ми довбали якраз корабль «Москва», коли ми зайшли на Курщину, використовуючи західну зброю, що вони сказали, що це ультиматум, ну і багато чого іншого. Ну і плюс четвертий термін і п'ятий термін Трампа розглядають в Daily Mail, а The Economist вийшов з матеріалом, який підтверджує мій старий інсайт про те, що українська влада готує вибори. Це навіть матеріал не тільки чи не стільки про те, що війна може завершитись чи ні. Це про те, що хтось вирішив, що він самий розумний, і поки всі воюють, він тихенько собі переобереться, налаштував штаби, запустив процеси, витрачає гроші. Типу, ви, дураки, воюйте, а ми тут тихенько зробимо собі вибори. І щоб, наприклад, так, липня На початку там, я не знаю, яка там найближча неділя буде, щось біля 8 липня, візьмемо і переоберемося. The Economist про це написав, підтверджуючи наші з вами інсайди. Бачите, ми трошки випереджаємо пресу, навіть західну, тижні на два. От, розуміючи, що буде відбуватись далі. Давайте все це проаналізую, розкладу по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми тут говоримо про політику, я доношу вам правду, доношу інсайди, доношу все те, що не завжди хочуть показувати в марафоні, чого точно не хочуть розповідати політики. Тому підписуйтесь і зробіть донат, добиваємо фінал, потім кілька днів паузи. Броньований бус, запорізький напрямок для наших хлопців, які будуть працювати в небезпечних зонах, в тому числі в зонах ураження, і треба, щоб вони безпечно могли повертатись, знищувати ворога. Ну от, і тому треба повністю броньований. 1,5 мільйони на цей мікроавтобус піде зі всіма бронями, ну і плюс великий РЕБ, який буде в них просто на даху стояти, щоб їх захищав. Тому зробіть донат, а я зараз вам все розповім. Ну що, ультиматум Трампа вперше дочекалися. Чесно, це просто якась нереальна історія. Дуже довго ми цього чекали. Трамп обіцяв, обіцяв, обіцяв і не робив. І тут блискавки Зевса полетіли, значить, по чертам. Трамп каже, що він дуже злий. Типу, ну, не знаю, тільки Меланія, напевно, знає, яким він може бути злим, але, ну, звучить дуже серйозно. Він каже, що він дуже злий, йому не і Путін знає про це, що він розлючений. Йому дуже не зайшло, що він почав, ну, ставити під сумнів суверенітет України. І владу, і те, що тут, значить, всі нелегітимні, треба ООН вводити. І він каже, все, типу, досить. Ну, я думаю, що його злить не тому, що він так любить Україну. Загалом західна преса каже, що Трамп і цей Болтон, його колишній радник, він каже, що Трамп всю геополітику будує через персональні відносини. Ну, типу, з Путіним добрі відносини, значить, це добре для Штатів. З Зеленським погані відносини, значить, це погано для Штатів. А Болтон каже, навпаки, навіть якщо в тебе з Путіним добрі відносини, Росія для Штатів зло. Але Болтон каже, Трамп цього не розуміє. І навпаки, да, з Зеленським ви побили горшки. Все рівно Україна – це стратегічна підтримка Сполучених Штатів, взаємовигідне партнерство, цілі яких Штати самі не здобудуть. Тому захист України – це домінанта. Але Болтон каже, Трамп цього не розуміє. Не хоче, не може, не знаю, але не розуміє. Але Трамп розуміє, коли його водять за ніс. Тому не з любові до України, а з бажання утворювати найкрутіші угоди в світі, знову ж таки, з його слів, але Він розуміє, що якщо Росія делегітимізує Україну, то хто ж з другої сторони буде підписувати? Угоди немає, якщо немає другої сторони. Одна сторона сама з собою угоди не заключає. Ну, якщо це не Росія, зрозуміло, вони самі з собою і говорити можуть, і випивати самі можуть. Ви ж бачите, що по Росії мільйони поодиноких росіян сидять і самі собі наливають, і їм класно. Тому не про це історія, хай випивають далі. Чим менше їх буде, тим буде краще. Тому хай п'ють дешевий алкоголь. Трамп каже, що все, типу, вторичні санкції, якщо Росія далі себе веде так, як вона веде себе зараз, якщо вони продовжують обстріли, якщо вони продовжують пручатися угоді, він вводить ці санкції. І ті, хто купляє російську газ чи нафту, не зможуть працювати із Штатами. Це не все. Загалом там було велике інтерв'ю цьому NBC. Трамп багато, я зараз пройдусь потрошки. По всьому. Він сказав, що коментарі Путіна не по адресі. От, його це дуже злить, особливо згадки про ООН і введення якоїсь тимчасової адміністрації, зрозуміло, це затягування. От, мита на російську нафту будуть введені, якщо протягом місяця не буде досягнуто угоди про зупинку вогню. От якраз вам і кінець квітня, як я вам казав. Анонсували нову розмову з Путіном на цьому тижні. А Путін знає, що Трамп злий, але каже, знаєте, що гарні відносини нічим не спортиш, і гнів може дуже швидко розсіятися, якщо Путін щось цікавеньке Трампу запропонує. Тому бачимо торг, те, що ми говорили раніше, Трамп на гойдалці катається і намагає всіх нас качати <laughs> своєю нестабільністю. Ну, такі його угоди, так він їх укладає і, власне, так виглядають оці трампівські історії. Тому затисли нас угодою, відключенням всього, що тільки можна, добре, хоч світло не виключають, ну, можливо, <laughs> тому що воно наше, але тим не менше вже не знаєш, чого чекати від надійних партнерів. Ну і ми бачимо історію, що зараз м'яч на стороні Путіна, типу, досить грати в браваду. Цінуєш відносини з Трампом, іди на угоду. Хочеш тягнути час і хитрувати? Ну, Трамп ставить жорстку червону лінію з жорстким дедлайном. Дедлайн намальовано, типу місяць, не пізніше. Путіну насправді це вигідно, тому що він сам хотів на Пасху, сам хотів 9 травня. Ну, от, тому, знову ж, він обставився. Хоча бачимо зараз дуже багато сил і європейських, і трошки далі за континентом, які хочуть зірвати цю угоду.
А знову ж, не тому, що вона така супервигідна, а тому, що вони хочуть виграти часу, щоб самим переозброїтись. Типу, хай Україна поки повоює, а ми тихенько переозброїмося. Є такі сили, я вам про них говорив. Ну от, їх не так вже й мало. Ну, наприклад, як ви ще поясните статтю Wall Street Journal? Російська економіка не витримає миру. Гра сил цих демонструє, що вони вже Росії відправляють цей меседж. Трампу відправляють цей меседж. Бо, мовляв, Росія так заточила свою економіку на оборонку, що зараз, коли оборонки не буде, вони не будуть знати, як замістити ці гроші. Подождіть. Проблема економічна в розрахунку яка? А з російською економікою нічого не станеться. Вона продає нафту і потім витрачає. Прибутку з армійської справи немає. Розумієте, якщо для України зараз проблема, яка ця угода, і якщо погані умови, і нас намагаються забрати суверенітет, то Україна каже, ми будемо далі боротись. Але якщо український президент нащупує і каже українському народу чесно, а не ховаючи там в секретних документах, каже, дивіться, дійсно ми здобуваємо більше, ніж ми зараз можемо здобути військовим шляхом. І він тоді виносить в Верховну Раду чи там інше по процедурі, ну от, підписуємо чи не підписуємо, да? То ці сили навпаки кажуть, Росію підштовхують, не підписуйте, вам це невигідно. Паралельно ведуть інші історії, типу, зараз про них ще розкажу, але, типу, бачимо, що включаються інші гравці, тобто за столом переговорів не тільки Росія, Україна і Штати, є багато інших, які хочуть виграти трохи часу для себе. Це просто для широти розуміння, не даючи оцінку переговорам, не даючи оцінку тому, що там відбувається. Просто для розуміння, що це там є. А Путін в Sunday Times написали, грає на неприязні Трампа до Зеленського, його стратегія стає все більш очевидною. І Путін, як старий КГБшник, як маніпулятор людської свідомості, йому дуже подобається Трамп, і він каже, ось-ось, скоро, скоро, скоро підпишемо, скоро зробимо, скоро. Але маніпулює і здобуває все більше, більше, більше. Тисне Україну, тисне Європу, додаткові можливості. Путін хоче з Трампом ділити світ. Не факт, що Трамп його пустить за цей стіл, але, типу, Путін намагається все це робити. Наприклад, він навчився підігрувати Трампу. Каже, правильно, треба йти забирати Гренландію, хоч силу, а що робити? Ми за, ми так робили. Але це ж буде прирівнювати Трампа до Путіна. Супердемократія буде втрачати свої смарт-сили по всьому світу, якщо силою піде на Гренландію. Але Путін каже, ні-ні-ні, це нормально, ми підтримуємо, цікава думка.
Росіяни, знову ж таки, вийшла зараз стаття дуже велика в Daily Mail. І Трампу це подобається. Стаття про що? Що є можливість бути президентом до 2037 року. Трампу буде 90, але яка різниця? Це вже буде четвертий, п'ятий термін. Вони кажуть, є 22 поправка. Вона, правда, суперечить 12-й поправці, яка старша, але то нічого. Свіжіша краще, старіша геть взагалі з Конституції. Що вона там робить? Що робити? Трамп сидить ще один термін і робить рокіровку Путіна. Джей Ді Венс стає президентом, складає мандат, і віце-президент Дональд Джей Трамп стає президентом. Потім це третій термін, потім <laughs> на четвертий так. Ну і далі можна гратися. 12-та поправка, правда, каже, що той, хто не може бути президентом, не може ставати віце-президентом. Бо головна задача віце-президента в якийсь момент в катастрофічному сценарії замінити президента. І вони кажуть, так не можна. Але люди, які писали цю статтю, знову ж, Daily Mail переписує статтю, яка написана в Штатах. Ну, от, знову ж таки, не факт, що без допомоги Росії. Daily Mail більше тролить Трампа і, навпаки, підбадьорить демократів. Типу, ну дивіться, ви не будете нічого робити, він до 90 років буде сидіти. І буде міняти ось ці рокіровки, які робив Ердоган, які робив Путін, буде віце-президентом заходити, президентом ставати і все. Багато Ейзенгауер посилався на цю поправку, ще там деякі президенти, типу, а чому ні? Можу чи не можу? То якщо Daily Mail з цього жартує і підтрунює політичних конкурентів, то, наприклад, Росія це навпаки серйозно каже. Та переобирайся, залишайся. Я знаю багатьох політтехнологів в Вашингтоні, і навіть деяких конгресменів, які, ну, ще за півроку до виборів казали, а це не останній термін Трампа, може бути ще. І вони одразу сказали, що над цим працюють і юристи, і політики, і політтехнологи. Тому Путін тут теж буде підігрувати і скаже, супер, справжній лідер, його не можна зупиняти. Демократія – це коли люди хочуть плювати на закон. Якщо люди хочуть ще 6 термінів, а чому ні? Ну люди ж хочуть. В Африці є президенти, які взагалі по 30 років сиділи. Ну, їх вже немає. Там ЦВК летіло, везло літак з бюлетенями. Літак збивали, кажуть, дивіться, неможливість встановити вибори. Оскільки ці вибори вже пройшли, наступні через 5 років, ну давайте заждемо. Перевибори не передбачені в Конституції, давайте ще. Ну, вже літаком ніхто не возив в Африці. Далі пішла історія, що Давайте автівками і все разом не збираємо. От, возили автівками, виграв чоловік, його перекупили. Потім виграв інший, його вбили. Ну і так, деякі лідери, імена яких навіть не хочеться згадувати, <laughs> пам'ятаються тільки їхні яскраві костюми кольорів, розмальовками, до речі, в долар, в чупа-чупс, які правили, вбивали і знищували. Ось так народжуються диктатури. І Путін цьому підігрує. І інституції, які б мали вийти і заявити, сказати: ні, стоп, навіть обговорення це послаблює Штати як інституційну державу. Вони цього не роблять, а путіністи це підігрують. І бачимо, що The Sunday Times, така недільна газета, це, ну, таке наше зеркало тижня, її розкривають і читають від корочки до корочки. Ну і, власне, вони говорять, що Путін навчився маніпулювати там, і Путін пропонує Трампу надра України в обмін на частку її території про право голосу в її управлінні. Друге, що вони кажуть, Путін все більше вимальовує Трампа як лідера USA Inc., типу Incorporation. І Путін сам пристраюється до маніпулювання цією корпорацією, типу, використовуйте геополітику для заробляння грошей. Хоча якби Трамп зробив паузу і подивився зі сторони, Путін не використовує геополітику для заробляння грошей, він тратить. Він використовує геополітику для впливів, для розширення впливів, для розширення територій, для окупації чужих територій. А Трамп покаже: ні-ні-ні, типу, йди тут зароби, там зароби. Веде себе інакше. І ось тут, насправді, Трамп мав би зробити висновки. Також вийшла The Times. Путін намацав виграшну стратегію спокушання Трампа. Вони кажуть, що Путін прагне досягнути власних цілей, граючи на одержимості Трампа тим, що його вважають майстром укладання угод. От, і, власне, спокушання Трампа і схиляння його на свій бік стає дедалі очевиднішим. Путін вміє працювати з людьми, його стратегія полягає в тому, щоб запропонувати Трампу те, чого він найбільше хоче. Москва сигналізує про готовність продовження мирних процесів, ініційованих американським президентом, але вимагає поступок на кожному кроці. Путін грає на неприязні Трампа проти Зеленського, ну й далі, далі. Насправді, факти, про які ми говоримо, і лестощі, і підігрування співпадають і в Times, і в The Sunday Times. І ми бачимо, що це фактаж зрозумілий, і це фактаж не новий, і це фактаж, який насправді бачать аналітики, але не завжди бачить Трамп. Ще з'явилося просто якесь повернення в минуле. Ми <laughs> побачили історію, коли просто, ну, Байдену начебто захотілося про себе нагадати. В Байдена розлютилися та панікували, коли українці потопили корабль «Москва». Нью-Йорк Таймс зробив велетенську статтю, я б назвав би її «Ода сентиментам». Це просто якесь повернення в минуле. Зараз треба займатися майбутнім, треба займатися сьогоденням. Ну, вони пишуть, що да, ми знищили Москву, і вони злились. Ну нічого. Я вам скажу, що колись прийде час, наші військові розкажуть всі операції. По цих операціях будуть написані сотні книг, зняті фільми. Просто половина наступних серій Джеймса Бонда буде зніматися по тому, що робили українські військові. Наступні покоління західних військових будуть вчитися на кейсах, які робили українські військові. Більше того, що колись відкриють наші військові папку і скажуть, що їм зарубали і заборонили західні друзі не робити, бо вони боялися. Такого теж дуже багато. Але ми бачимо, що, ну, зараз не час згадувати те, що було. Ну, було, ну, знищили <laughs> корабль «Москва». Багато що знищили. От. Вони зляться, що наші шантажували їх, коли Україна атакувала Курщину технікою союзників та порушила довіру США. Знову ж таки, коли вже там ту довіру було порушувати? Адміністрація, яка йшла, вже йшла. Літо 24-го, вибори через 3 місяці, що там порушувати? Ну, що там було порушити? Давайте чесно. А нова адміністрація прийшла, ви самі бачите, яка вона прийшла. Далі вони розказують, що Мелітополь був основною ціллю контрнаступу. І Залужний хотів цю ціль, але Залужного зняли, а Сирський каже, ні, типу, не підемо до Мелітополя, будемо займатися Донбасом. Начебто в нього були свої розрахунки. Хоча по плану Залужного Мелітополь, Крим і далі, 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 там, де росіяни не чекали. Виходимо на нові території, повертаємо колись окуповане. Такий був план, але Залужного зняли. Зараз можна тільки писати сентименти в цій західній пресі. Ну, знову ж таки, я не знаю, на що вони з нею вийшли. Ну, вийшли, типу, ну, згадали, типу, поговорили, але <laughs> зараз треба якраз <clears throat> діяти, щоб в нас було майбутнє, а не сидіти згадувати, як в 22-му році воювали. Буде час, після перемоги будемо все згадувати. І головне, щоб не як почалося, важливо зараз, як завершити.
Важливо витурити їхні війська з нашої території. Важливо здобути те, що потрібно геополітично для безпеки нашої держави, для нас і для наших майбутніх поколінь. Ось що зараз важливо, а не повертати голову назад. The Economist пише, що <clears throat> в команді Зеленського, посилаючись на джерела в уряді, ну от, а я скажу, що два міністра мінімум задіяння в виборчій кампанії вже, знову ж таки, вони займаються не зовсім тим, що мали б займатися як міністри, ну от, але вони займаються виборчою кампанією. І йде підготовка дуже бурна, і за кордоном вже з дільницями працюють, спостерігачів шукають. Ну от, йде підготовка всередині. До 5 числа, пише The Economist, вони повністю підтверджують ті інсайди, які вам ще 2 тижні тому говорив, що спочатку досягнення певної мирної угоди, але знову ж не угоди, а затишшя. Не факт, що там будуть гарантії, або будуть, але несерйозні гарантії. Після цього 5-го не продовжують травня воєнний стан, 8-го оголошують вибори. Ну і далі 2 місяці, і там уже перший тур президентських виборів. Зрозуміло, що президент хоче їх виграти в першому турі. От, і на цьому поставити крапку і провести інаугурацію. Для тих, хто не в курсі і не в темі, кажуть, а інаугурація буде на День Незалежності. Ні, типу, це для відводу очей. Насправді хочуть набагато раніше, і тут The Economist правий. Ось цей проміжок там 8 плюс ті кілька днів, які потрібні до неділі. Ось такий зараз план. Просто щоб розуміли, деякі політичні конкуренти готуються, а деякі політичні конкуренти кажуть, ні, друзі, давайте вже доб'ємо Росію, буде щось з тим затишшям, не буде. Я нагадаю, що в 22-му теж готували вибори, в 23-му теж готували вибори. Але поки ворог тут, не до виборів. І навіть Трамп, навіть сам Трамп каже, що слухайте, та заспокойтеся ви з тими виборами. Зараз Путін каже, що ви нелегітимні, не зважайте. Добивайте їх за столом переговорів. А потім будемо говорити. Зараз проблеми з легітимністю немає. Проблеми з хитрістю є. Всіх кинути і швиденько одному переобратися, ну, виглядає трошки сумнівно, тому що переобратися можна, а що з мільйонами українців за кордоном? Що з окупованими територіями? Що загалом робити там? Знову ж, про список виборців всі мовчать. Чи наскільки вони будуть демократичні, чи будуть демократичні. Друге, а що впливає, якщо, наприклад, заморозка, бачимо, що росіяни не йдуть не 2 місяці, а півроку.
Ну, бо так вийде, що марафон то начебто й зупинять, але марафон буде діяти, тому що канали вже в управлінні, ну, наприклад, двох груп. Не однієї, двох. Але дві олігархічні випали. Одна – це офіс, друга залишилась у власника. Але під офісом вже три канали. Всім типу державним каналам в марафоні сказали гроші, які на рік витратити до кінця квітня максимум. Не витратите – згорить. Теж сигнал на це. Тому бачимо, що відбуваються ці процеси, але хочеться дати, знову ж, коли не просять пораду, краще і не давати, але коли дуже хочеться, то можна. Давайте краще ці сили і ці мільйони доларів, які зараз на кампанію витрачаються, борди скуповуються, преса бронюється, от, лідерів думок скуповують. Друзі, давайте ці гроші направимо в дрони. Давайте їх направимо у вигляді зброї проти Росії. І той, хто більше знищить окупантів, той і буде обраний. І в Раду, і в місцеві ради, і мером, і президентом, і ким хочете. І потім навіть спікером. Ось це дуже важливо, тому що якщо зараз заграватися в вибори в той час, коли треба дотиснути ворога, можна його не дотиснути, тому що не всіма силами, не всіма потужностями робили цю роботу. Розумієте? Ну і плюс теж на Лук'янівці заговорили, що одного дуже відомого політика дуже скоро можуть до них привезти. Їх там вже почали перевіряти, щоб не було ніяких заточок, щоб його там помістили в красиву камеру, щоб там були свіжі квіти, от, і загалом було йому там комфортно. Тому бачимо, що дуже скоро можуть відбутися ще певні політичні перипетії. Не знаю, підуть на цей сценарій, не підуть. Правдою виявиться наявність відео, типу з охоронцем, який привіз гроші з Росії, чи неправдою. Поки що невідомо, це така вторична історія. Зараз важлива країна. Зараз важливо її відстояти, чи в переговорах, чи на полі бою, де буде краще, там краще. Але точно не бігти за тим, щоб обхитрити і країну, і політиків, і політичну систему. Ось це, мені здається, трошки негідно. Два питання. Власне, про вибори, чи треба їх зараз готувати, чи після завершення війни у нас буде півроку і тоді організуємо. Ну, бо якщо лякати українців, як свого часу Порошенко, типу, голосуйте в першому турі, бо Путін нападе. Ну, зараз так само лякати, та Путін напав, 3 роки був тут.
Чи треба поспіх після заморозки одразу провести вибори? Чи треба цей поспіх? Перше питання. От, а друге питання. Зеленський хоче на другий термін, зрозуміло його мотивація. Але Трамп хоче на третій, четвертий, п'ятий. Як вам ось ця ситуація здається? Як ви її розцінюєте? Яку емоцію вона в вас викликає? Ну і третє. Чи дійсно праві The Sunday Times, що Путін навчився маніпулювати Трампом, чи виявиться навпаки, що Трамп підігрував Путіну, затягнувши його на тонкий лід, а потім, уже зрозумівши, що він на тонкому, його там прихлопне? Хто кого переграє? Путін Трампа чи Трамп Путіна? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо хочете мати оперативну аналітику, свіжі інсайди. Ну і ви знаєте, у нас 660 тисяч дуже неприємна цифра, тому запросіть своїх друзів. Я знаю, що половина з вас не підписані. Підпишіться. Не найкраща цифра, тому на ній ми точно зупинятись з вами не будемо. Підписуйтесь і робіть донат. А ось це те, що навіть українські, ну, не можна назвати ворогами, але друзі, які дуже люблять нас колоти в спину, навіть вони, вже не буду казати прізвищ, щоб їх зайвий раз не ображати, тому що все рівно первично друзі, але люблять колоти в спину. Навіть вони кажуть, що єдина гарантія суверенітету і державності – це армія, це Збройні Сили України. Допоможіть, будь ласка, зібрати гроші на цей мікроавтобус, купимо бронь, РЕБ, і він ще принесе багато користі нашій державі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.